Всім привіт! Я таке в ліс вивезла дітей, бо дуже образилися, що минулого разу не взяла. Тому довелося їх взяти е, також до лісу. Але поки що хвилин п'ятнадцять ходимо, е, вдача посміхнулася тільки мені. Отакий маленький підберезовичок. І хочу знайти ще е, трішечки груздів, щоб вам показати, бо ви всі запитуєте, то як, то як чистити. Там у мене є і швидкий спосіб, як почистити, і як їх правильно вимочувати, і як їх засолити. Все покажу. Дай Бог знайти. Тому що дивлюся, щось, знаєте, не дуже активно он лежить. Хтось зірвав та кинув поганенький, а таких, щоб знайти на, на замочування, ще не довелося. Ну, будемо шукати. І он, дивлюся, лежить. Хтось також ногою йому дав. Е, справа в тому, що оце якщо не хочуть люди, це вже сухий, брати, навіщо його перевертати і викидати? Скільки отаких випадків, що я просто в кульок собі збирала, ну, те, що інші викинули, не взяли. Е, до речі, досить часто це були валуї е, і грузді чорний, олівковий, і білий, звичайно. А ось, а ось, дивіться, який. О! Влада, давай мені пакет. Ось, дивіться. Гарний. Ну, гарнючий прям, прям гарний, аж гарнючий. Є таке. Трішечки є. І ось ще. О, забери оцього малючка. І ось іще. О, тут аж два. Тут гіганти. Ой, слава Богу, їх оці великі хоч е, зручно чистити. Бо хочеться маленький, щоб воно і естетично виглядало. А яка естетика, як його все рівно поріжу, правильно? О, вон, бачите, виділяє сок біленький, молочко таке своєрідне. О, і цей пішло.
Свинуха. А ні, це груздь, наверное. А може, свинуха.
О, я не знаю, що ти там колупаєш. Так, зараз будемо тут територію добряче обдивлятися. Мені здається, що я вон там он ще побачила. Ага, є, але ж так не хочеться в оці хащі лізти. Ну, доведеться. Зараз отак. Он, комусь... Я минулого разу кліщів не бачила, до речі.
Ой, люди, оце лізу навколішках. Хоч би хоч ні в що погано не вступити. А я думаю, сюди ніхто не, не міг лізти, щоб сходити в туалет. Так, ось ще один. Гарнюсінький. Давай, йди сюди. Так, ось. О, аж два. Ну, одного трішечки розвалила. І ось ще один. Я вже бачу по бугрові. Фу, фу. Ой, вибачте, павутина прям. О, Господи. Так, беремо. Гарнючий. Так, а ну десь ще щось є. Так, поки що не бачу. Знаєте, не дуже хочеться там в хащах бачити, бо це ж я розумію, що тут доведеться ж лізти, звісно. Так, все, забираю ці і йдемо, шукаємо далі. Звісно, що я повністю всі пошуки не показую, бо це буде довго. Але ось дивіться, які красені. Прямо так на стежці йшла. Така лісова стежка. Там вон якийсь дядько стоїть під деревиною, я не хочу знімати. Вон він туди пішов. І отак. Ну, видно ж, погано їх, воно ще ж було і присипано. Діти ходять, бігають за мною, де вони, де вони, нема грибів, нема. Та ну є, ну треба тільки шукати. Тут одразу така гарнюсінька пара. Будемо брати. А ось наступний красень. Мені чомусь здається, що мені повезло, і це біленький. Зараз перевіримо. Так, мені повезло. Це невеличкий біленький. Ой, який красень. Слухайте, вже, звісно, відкрився. Там ведмідь лізе, чи кабан дикий в хащах. Е, ще заховаю, а не можу знайти йому парочку. І ось покажу ще, дивіться, які гарнюсінькі, гарнюсінькі мухоморчики. Боже, така засуха, а вони, ну, все рівно ж намагаються, лізуть, бідолашні. Нам би дощику, нам би дощику, такого рясного, спокійного. Ой, шукаємо пару йому, а мабуть, не доведеться. Та ну, я думаю, це був набагато раніше оцей, що засох грибочок. А ну, ось сюди трішечки, може десь тут. Ну, зазвичай так, ото радіус два метра. Ну, три. Ось побачила я ще мухомори будуть. Мухомори. Он який малюк, мухомор ховається. А біленького другого не видно. Я так думаю, щось, що хтось його зірвав до мене. Так, беру цей і йду далі. А точніше, з вами йдемо далі.
Знову грузді. Ось які гарненькі. А павутини страшне. До речі, ще знайшли один підосиновик. Зараз покажу. Вже не знімала, бо його діти швидко вирвали, бігають з ним. О, Боже, які тугі. Слухайте, не можу відірвати. Ой, та все рівно різати. Іди сюди, йти вже. Так, ось, мені здається, що ще. Ой, вони люблять пісочок, а чистити їх одне задоволення. А де тут ще? До речі, знайшла тільки що. Ось, просто бугор, ну вам навіть і не видно буде, що тут. Ні, таке ж є. Це треба ніж, а в мене ніж десь там у дітей. Ось який товстяк, товстун. А тільки що знайшла ще е, на цій галявині маслюки, але вже їм все. Ось, дивіться, ще які гарнючі. Будемо солити. Я хочу і холодним е, способом, то я тільки гарячим зазвичай, ну воно так зручніше. Мені я ніколи ні раз солила, і потім воно е, за цими рецептами, що в інтернеті, така ропа виходить, що потім я їх вимочувала, вимочувала. Ось був гарний маслюк, але вже все перезрів. Отут ще трішечки гляну. Ой. І ото гарячий спосіб, який в мене є, я, я ось ще раз засніму відео, тому що воно в мене там знімалося ще до війни, ще в мирні часи, ще, вибачте, будь ласка, російською мовою, ну, тому що був контент розрахований на країни колишнього Радянського Союзу, тому так і, так і сталося. Е, не бачу. Слухайте, дуже складно побачити. Ще оце їхнє маскування під листя, і тоді виходить, що одні тільки, знаєте, мухомори, ті майорять стоять. Скоро вони будуть ховатися, якщо так інтенсивно будуть їх всі збирати на ліки. Ось скільки я вже назбирала. Ось, до речі, непоганий маслючок. Один. А де з червоною головою? Десь закинули. Також такий гарненький, гарненький. І що характерно, знаєте, не без черви, нема черв'яків.
Пішла я забирати все, що тільки що знайшла. Буде щось цікаве, обов'язково покажу. Знову грузді. Натрапила ще на одну таку галявинку з ними. Мені вже складно їх тягти, ще й в пакеті. Ну, відро ж ніхто не брав, розуміється. У нас там і кошик є, а навіщо? Ось дивіться, взагалі який гігантський. Он тут ще й не один. Зараз спробую, що там, чим він нас, ой, порадує. Ну, можна сказати, що за трішечки він, звісно, застарілий. Той навіть уже з пліснявою, з червою брати не буду. Цей, ну, це ще можна навіть подумати. Слухайте, а як аромат який неймовірний. Вже аж слина потекла, так уже захотілося його похрумкати. Але до того, щоб похрумкати, ще мінімум місяць. Від моменту, поки їх засолю, три дні тільки вимочувати. Оце все чистити сьогодні. Ой-ой-ой, і он ще. Ось зараз ще покажу. Я вже, відверто кажучи, боюся дуже їх і знаходити, бо відчуваю, що складно нести мені буде цей пакет. Он, дивіться, який гарний. Ой, Боже. А, дивіться, аж грає, як переливається. Яка краса. І ось іще невеличкий. Так, і цей сюди. Отакенький. Дивіться, як ребра оці його. М-м-м. Краса. Та й годі. Десь, здається, там ще бачила, чи я вже вирвала, не пам'ятаю, на таких пагорбах їх багато. Вон які красені. Переїхали з того лісу, де збирали ми грузді, підберезовики, білі знаходили в інший. Воно все на одній території, але, мабуть, десь з кілометр. Тут він ліс завжди багатий, ну, на різні гриби. Тут і валуї, і білі, і лисички, і маслючки, що тут ще в нас, і рядовка різних видів. Ну, дуже багато всього. Але він чомусь, знаєте, з таким припізненням завжди. Ну, от якщо там гриби є, хоча одна територія, тут будуть десь тижня через три, а то й через місяць. І тоді тут <clears throat> багато людей. Знаєте, перша ознака, приїжджаєш, якщо машини стоять, гриби є. А так дивлюся, навіть ніхто й не ходив, бо нічого ніде не перевернуте. Знайшли ми, мабуть, штук п'ять маслюків, таких уже сухих, сухущих. Отут так вони були на узбіччі. Е, мабуть, тут дощ, нема ж дерев.
Попав трішечки, а так, ну як йому тут попасти? Та хоча вони оці сосни такі напівголі. І більш нічого немає, ну але зробили розвідку, тому що потім би думали б, ага, туди не поїхали, а там. А тут нічого немає, навіть поганки. Я ж кажу, якщо є поганочки, значить можна шукати, що ще буде. І він завжди от відстає десь, я ж кажу, десь на місяць. І ми ходимо по своїх місцях, і я знаю, що вони досить такі врожайні і багато білих. Ні, немає. Ось я стою на такому місці, де зазвичай отак от підійдеш сюди, там п'ять штук, десять, ну, два. Бо перед вами кругом йдуть люди. О, а так сухе, звісно, що треба, щоб дощ гарний пройшов, тоді, дасть Бог, щось і буде. Ну, я попереджала, що сюди нема ніякого сенсу їхати. Але ж все рівно, знаєте, як надія є, очі бігають кругом. Шукаю, де ж той пагорб, де ж той такий горбичок, щоб там був грибочок. Нема. Тут взагалі нічого поки що. Але ми трішки назбирали і грузді, і, мабуть, близько десяти штук. Це і білі, і підберезовики. Справа в тому, що ми ж дуже поспішали, розумієте, в оцей ліс. Туди вже, звісно, ми не будемо повертатися на сьогодні, начебто все, тому що е, всі люблять гриби збирати, але обробляти їх у нас зазвичай це практично одна я. Вон туди ще на ту сторону пішла, Владуся махає. Там також зазвичай білі. Ну, я ж кажу, всі знають, всі біжать по цим місцям, по тим, що вже вивчили за всі роки, що збираємо. Немає. Я не знаю, де люди маслючки збирають. Я так догадуюсь приблизно, дивлячись на територію, де і е, такі на природні умови. В траві високій. Ну, тут зазвичай дуже багато маслюків. Також тут всі пасуться. Тому на сьогодні в нас все. Е, ми зазвичай дякуємо лісові за його гостинність, за його дарунки, е, за те, що впустив до себе, дозволив походити, позбирати. Низько йому вклоняємося, тому що з силами природи треба поважно дуже до них ставитися. Тому дякуємо і до зустрічі. І вам дякую за перегляд, дякую за активність. І в наступному відео покажу, як я буду мучитися, чистячи грузді. Ну, а що зробиш? Смакота потребує жертв. <laughs> До зустрічі!